Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто за вами спостерігає. Хто за вами спостерігає, з якою метою? Можливо, мова йде про те, що хтось у вас закоханий, спостерігає і ще не освідчився вам в коханні. Побачимо, що покажуть аркани, що актуально для вас. І так, три позиції, три карти. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Мої любі, я сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидше, допомагаємо Збройним силам України. А тим часом подивимося, хто за вами спостерігає, що скажуть вам аркани, що вам потрібно знати з приводу того, хто за вами спостерігає. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимось. Одинички, привіт-привіт. Отож, хто за вами спостерігає? В першу чергу, що нам скажуть аркани про цю людину? Угу. Енергійний, яскравий, впевнений, дуже впевнений. Тут показують чоловіка, який максимально розуміє, що він хоче від життя, от спостерігає за вами. Угу. Карти показують статус. Угу. І тут ціла, до речі, розвідка з приводу вас. Тут дійсно спостереження в процесі. Хочу запитати в Таро, що за ситуація і, ну, взагалі мета цих спостережень, вона про що? Про те, що ця людина в вас закохана, той, хто за вами спостерігає, вибір серця зроблений в вашу сторону. Так, тут є момент того, що є третій фактор, який не те, щоб відволікає його увагу, але тут ніби всупереч. Тим не менше, карти показують, що динаміка в вашу сторону, розвиток і перспективи, той, хто за вами спостерігає, пов'язує саме з вами. Тут бажання до вас приїхати, ну, принаймні скоротити відстань між вами. Тут про поїздку і про те, що в першу чергу те, що це про вибір серця, про кохання, про таємне кохання. Угу. Карти показують все ж таки тему забороненого плоду, і оце, ну, принаймні, це любовна історія. Той, хто за вами спостерігає, він в вас закоханий, але якось таємно закоханий і заборонено закоханий. А в чому саме заборона? Тому що тут і про пристрасть, і про 15-й аркан, мої любі, власне, карти показують, що є ще й привід для вас бути обережною. Подивимося, що карти порадять. Угу. Цікаво, цікаво, на тлі обмежень. Добре, давайте запитаємо в Таро. Все ж таки, що кажуть карти з приводу того, чи проявиться він найближчим часом? Карти кажуть, що, ну, власне, затримку, не найближчим часом, але так, проявиться. Тут карти показують, що є необхідність дочекатися. Угу. Цікаво, дочекатися моментів, пов'язаних із чи встановлення справедливості, чи якісь юридичні моменти. І, до речі, карти показують іншого чоловіка. Тут чекає. Причому цей, що за вами спостерігає, він постарше. А, скажімо так, тема забороненості і таємності, і затримки в тому, щоб він проявився, пов'язана з необхідністю врегулювати ситуацію, пов'язану з іншим чоловіком. Ну, власне, це про ваше оточення. Карти показують, власне, ілюзію і нерішучість. Добре, що карти порадять вам, мої любі? Взагалі-то карти показують <laughs> ще одного чоловіка, от якраз на якого вам і слід орієнтуватися. Або ж мова йде про те, що для вас необхідно, ну, мати дуже холодну голову. Навіть от і достатньо займати різку позицію з приводу цього вашого таємного пошановувача, тому що карти для вас показують, що для вас важливо визначитися з тим, що вам треба. І це пов'язано моментів От робота, можливо, дитина, от ситуації більш матеріально відчутні для вас, це те, на чому вам слід зосередитися. Добре, а з приводу цього яскравого вашого, тим не менш таємного пошановувача, що от конкретно по відношенню до нього? Повідомлення йде. Карти показують все ж таки для вас необхідність діяти у власних інтересах. Карти не виключають можливість такого живого спілкування, можливо, флірт, але, власне, дуже для вас важливо бути обережною, ну, принаймні не намагатися, навіть не починати, навіть не намагатися всидіти на двох стільцях не вийде. Тут важливо завершити певний початий цикл, довести до кінця одну історію і, власне, тоді вже орієнтуватися на наступне спілкування в вашому житті. А от паралельно ці моменти карти якось кажуть, що краще навіть і не починати, мої любі одинички. Що ж, такий розклад був для вас, мої одинички. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, що вам скажуть аркани про вашого таємного пошановувача? Хто за вами спостерігає, що скажуть аркани в першу чергу? Людина закохана і, власне, показують того, хто по відношенню до вас максимально гармонійно вам підходить по темпераменту, по емоційному стану. Угу. Власне, карти показують вашу половинку, принаймні максимально гармонійно людина вам Підходить. Добре, давайте запитаємо в Таро, що іще нам скажуть карти про вашого. До речі, ви вже його знаєте і в минулому було спілкування, і от щось із рук цієї людини ви вже отримували, чи якийсь подарунок, чи от було дуже приємне спілкування. Добре, давайте запитаємо в Таро, а з якою ціллю він за вами спостерігає і, власне, чому не проявляє свої емоції? Угу. Ну, тут причина пов'язана все ж таки з недостатньо гарним матеріальним станом. Тут є необхідність його покращити. Причому карти показують, що ваша позиція і як причина того, що він не проявляється, це в тому числі ваша впливова позиція, те, що ви, ну, схильні. Цікаво, саме ваша сильна позиція і є причиною того, що він не проявляється по відношенню до вас. Добре, давайте запитаємо в Таро, що нам скажуть аркани про зовнішність того, хто... Ой, ну тут... Карти показують, що те, що стосується зовнішності, воно одночасно викликає момент такої от ніби перестороги, але одночасно і приваблює вас, ну, але одночасно і зупиняє. Тут є, до речі, в плані зовнішності дуже велика зосередженість на матерії, на матеріальних проявах в цілому. Власне, карти показують людину, яка досить відчутно і досить добре себе відчуває в плані своїх матеріальних проявів, але от чомусь це як ніби йде всупереч Щось в цьому є заборонене в його зовнішності. Чому? Чому не розумію, чому? Щось небезпечне. Ну, принаймні вам так здається. Добре, давайте запитаємо в Таро. Воно одночасно і приваблює, і примушує вас бути обережною. І це пов'язано з чимось матеріально відчутним, якісь матеріальні аксесуари, можливо, щось матеріально проявлене. Добре, давайте запитаємо в Таро. Чи проявиться найближчим часом, чи проявить свою, принаймні, симпатію? А карти кажуть так, але це не найближчим часом, на подальшу перспективу, так. Але не найближчим часом. Карти показують, що той, хто за вами спостерігає, вважає вас важливою жінкою в його житті. Ви як стратегічний напрям, ви як далека зірка, ну, тим не менше, це зірка, яка показує напрям в його житті і, ну, власне, примушує багато чого в його житті робити. І тут навіть от заради вас. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро. Порада вам з приводу. Угу. З приводу того, хто за вами спостерігає. Карти показують, що для вас важливо зосередитися на тому, що ви маєте, і в меншій мірі сумувати з приводу розлуки. От тут карти показують. До речі, а от я б сказала, що якийсь знак, сигнал цій людині саме ви можете дати. От якось йому маякнуть. Момент флірту, в першу чергу, якесь швидке повідомлення. Угу. Саме цікаво, що з вашого боку. Але, ну, скажімо так, це дуже, дуже, ну, такий неконкретний знак вашої уваги, от саме флірт. Як дати зрозуміти, маякнути людині, що він має шанс, але не більше, тому що в цілому, ну, скажімо так, в цілому для вас все ж таки варто залишатися досить таємною і загадковою для цього вашого таємного пошановувача, не розкриватися повністю і, ну, скажімо так, звичайно, без зайвих подробиць, але момент флірта якогось знака можна цій людині дати, ну, якщо, звісно, ви зрозуміли, про кого йдеться. Що ж, мої любі двічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув, а ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт, отож, мої трієчки, хто за вами спостерігає, з якою метою, подивимося. В першу чергу, що нам скажуть аркани про того, хто за вами спостерігає. Карти показують, що у людина в обмеженнях і дійсно немає можливості проявитися до вас. Тут і як відсутність інформації, і страх схибити. Що ще скажуть аркани про того, хто за вами спостерігає? Угу. Тут є розуміння того, що дуже активна конкуренція про вашу душу. Угу. Крім того, карти показують людину статусну і в тому числі тим, що його обмежує, є і його статус в тому числі. Угу. Добре, а чому за вами спостерігає, з якої причини, що сталося? Угу. До речі, майте на увазі і відразу скажу, що будьте обережні, тому що за вами спостерігає людина, яка все ж таки, з якою вам треба бути досить обережною, тому що особливо в моментах, пов'язаних з роботою грошима і якимись процесами, пов'язаними з зароблянням. Угу. З якої причини? Тут, власне, причиною може бути фігурний аркан, карти показують когось третього. І, власне, з приводу цього є бажання, до речі, управляти, якось тема примусу. От я б сказала, що треба бути достатньо обережною. Обережною в чому, до речі?
Ну, до речі, карти показують обережність в тому, щоб отримувати допомогу або давати допомогу. Ну, от з цим також треба бути обережною, більш продуманою. Не давайте більше, ніж отримуєте. Не розраховуйте на більше, ніж в ситуації вам можуть дати. От чомусь обережність треба проявляти саме в моменті отримання допомоги або того, щоб давати цю допомогу. Тут розклад загальний, уточнювати не буду. І, власне, якщо мова йде про крупні гроші, то будьте обережні, як і беручи в борг, і, звісно, я б сказала, категорично не давайте в борг, тому що щось уже досить, досить уважно за вами спостерігають з приводу цього чомусь. Добре, давайте запитаємо в Таро. Основна порада для вас в цій ситуації. Угу. Тут краще навіть вийти із ситуації, якщо ви розумієте, про що, мої любі, для вас навіть набагато кращою буде ситуація, якщо ви вийдете, якщо, ну, унести ноги, винести ноги, втікти навіть із цієї емоційно ситуації, яка тут, власне, емоції можуть вас втримувати, але все одно і втримувати може розуміння того, що це стабільність, але все ж таки карти показують, що для вас краще поміняти. Таким чином ви ніби розрубаєте зв'язки, які вас, ну, можуть обмежувати, тримати на підвісі. І це в результаті дасть вам кращий результат в іншому місці. До речі, і ви отримаєте вже, ну, тему розвитку незалежності, але в іншому місці, мої любі, дивіться, про що це і чи ваша позиція. Дуже важливо тримати голову холодною і, власне, скористатися Тим, щоб, карти кажуть, навіть обійти, бути собі на умі, обійти того, хто може. А чи може заподіяти шкоду вам? Скажімо так, тут можуть бути обмеження пов'язані з приводу шкоди, як такої. Ну, ні, карти не показують конкретно про шкоду, але можуть бути обмеження достатньо жорсткі, які для вас, ну, неприйнятні. Що ж, мої любі, трічки такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі. До скорої зустрічі, до побачення.